Вітаю, друзі, у нашій, на нашому каналі Петрук Агенція. Сьогодні нашим поросяткам чотирнадцятий день. І на чотирнадцятий день ми, я завжди роблю таку процедуру. Хлопчикам, тобто кабанцям, роблю кастрацію, а і всім роблю повтор заліза. Значить, дивіться, стосовно кастрації. Кастрацію я зараз роблю сам. Тому що в нас, ну, велика проблема, когось треба кликати, щоб ішов тримав. Мені з моїх домочадців, агентів ніхто в цьому не допоможе. Раніше був Саша, тут сусід, зараз він захищає батьківщину. У З С У нема, а когось кликати не це. І тут стикнувся я з такою проблемою, подивився, сів в інтернет, інтернет вам в допомогу, і побачив, як можна зробити такий станочок. І взяв сварочку, взяв металолом, позбирав, який тут валявся по подвір'ї, і зробив ось таку припендику. В основу я поставив диск від Жигуля на тринадцять, потім взяв трубу, приварив. Ось тут в мене гвинт робиться вище, нижче. Ну, зараз воно виставлено, я не буду показувати, щоб його не збити, вище, нижче. Сюди ми, тут ще я зробив таку сіточку, щоб вони, наче не цей, ну вона себе не спрактикувала, щоб вони не відхилялись вперед. Вона себе не спрактикувала і ми її викинули. Поросятку чіпляємо сюди, ось тут, і робимо маніпуляції. Зараз я вам покажу, візьму одне поросятку, вчіпимо, як воно цей, як воно буде висіти, а потім ось так ми його беремо за задні ножки.
Це дівчинка.
Бачите, дівчинку вчепив, ну нічого. Беремо за задні ножки, ось воно собі висить і нікуди не дінеться. І робимо маніпуляції. Ну, маніпуляції я робити не буду, тому що на дворі робити не буду, бо холодно і YouTube навряд чи Навряд чи пропустить це. О, отака красавиця на чотирнадцять днів. Сьогодні ми проведемо зважування і будемо знати, як вони ростуть, які в нас прирости, який в нас цей. Все, дякую за увагу, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки. Може, комусь отака припендика, такий станок стане, стане в пригоді. Все, до побачення, гарного дня, мирного неба. Пока-пока.